Івент е, дуже незручно він для українців закінчується в сьомій ранку. Ну, я цей раз трошечки раніше встав, за десять хвилин подивився, все окей. Чики бомбоні перше місце. Подивимося, чи ніхто не вижив. Друге, м- тоже п- друге перше <laughs> місце. О, тут хорошенечко. Тут я взагалі там на зовсім чуть-чуточку обігнав тіпочечка. І всі перші місця. Це в мене, кстати, покер перший раз. Найкращі результати з усіх. Що шкода, звісно, що поубирали е- жетони. Цей хліб, серебро, ну нафіга воно нужно, непонятно. Два щита однакових дали, овцу, перстень. Так, але щити не однакові, ребята. Подивіться, щити візуально схожі, але бачите, тут одна вона на з одним один меч намальований, і цей е, для стратега, ідеаліста. Це який колір? Синій. І це для теж ідеаліста. Який колір, я не зелений. Ага, овечка червоний. Ну, у мене тільки дракон є, то для дракона і підійде. А тут у нас е, для бойця зеленого, ох, елітний. Елітний це для Джеймі зелений. Шикарно, шикарно, хоч щось. Сумонити нікого ми не будемо, ребята. По одній простій причині, що буду чекати, коли буде гарантованих п'ятнадцять кусків, не так багато, всього лиш двадцять зібрав. От, ну буду далі збирати, щоб було гарантованих. А, жовтих можемо призвати, що тут цих нема. Жовтих можемо призвати десяточку тільки. Ну, давай. Мені, в принципі, тут тільки на, тільки потрібно мені Серсея, мені негр не особо. Ну, як, звісно, буде падати двадцять кусків, то буде хорошо. Ну, блядь, як завжди. Черниша дали і <clears throat> Серсею не дали. А от, ну зато трошки го- золотішка піднакопили. Да, нагороди, звісно, не весьма, не весьма. Отличненько. Так, і щиток для Джеймі прям по всіх параметрах підійшов. Ви прикалуєтесь, у мене такого ще це перш, перша така річ, що по всіх параметрах підійшла. Хочу, блін, Серсею, того що. м, Так, е, того, що на неї шмотки. І цей по всіх параметрах підійшло. Ну просто красота. Дракони, червоний. Чітко. Чітко дали дві речі. Правда, хреново, що цього дракона нельзя ніде приміняти, по суті, тільки в всяких там е, <clears throat> івентах або прохождення карти, але і ульта в нього якась чи не працює правильно, чи не до кінця працює. Ох, дивіться, просто подивіться цю тему. Раз.
Два. Серсея, блін, в золотішки повним ходом. Причому дві шмотки жовтих даже. От, не знаю, чи воно на ній все залишиться. По одній простій причині, що я її не можу прокачати. Мені ще треба тридцять шматків. І тупо не падає, коротше, не фартить, не знаю, з чим зв'язано. А так, то, в принципі, що ми докачали із новинок Неда Старка. Будемо прокачувати йому ульту. Зараз десь якраз квест під'їде на книжки, по-моєму, на... а може не на нього, не, не знаю. І буду його перекидувати з Барістана на грудник. Перекидувати на <clears throat> Неда, хочу, щоб були веселка була у обороні. От. Ну і прокачувати, ви бачите, різниця. Вроді на чотири зірок, але ульта не прокачана, шмот не прокачаний і набагато слабший. Зараз ще будемо прокачувати. Докачав спис. Ну, заберу, мабуть, для Неда. Все-таки йому вона по кольору більше піде, ну плюс п'ятнадцять, ну, може і залишу, не знаю. Коротше, подивлюсь, ще поки що не вирішив, поки що так. Поки що так, Арео все-таки більш прокачаний. Ну от іще п'ять кусків йому випало, блядь, не туди. Вже вісімнадцять нападало, лучше б цих вісімнадцять було, звісно, на Серсеї. Ну не фартить, не знаю, щось не падає. Також, мабуть, буду собі в оборону ставити Тормунда. Щось він мені більше подобається в моїй, в моїй меті. Е, але одна, блін, проблемка, що в мене щось вони дуже дофіга бойцов, до, дофіга паладінів. От. Бачите, і в обороні, ну, бляха, не хотілося б тримати всіх однакового класа. Оце і по книжкам жопно, і по речам легендарним теж незручно. Коротше, поки що не знаю. Ну, будемо бачити, як воно що падає. От. І ці протектори, бачите, то густо, то пусто. Хотів би <clears throat> стратега підтягнути. Ну, блін, може Райніру, я собі думаю, можна було б теж, вона жовта, можна було з Серсеї позабирати, тоді поставити поджигателя <clears throat> Беріка. Ну, поки що не знаю, поджигателі хорошо працюють. От, ну це так в планах, в планах мої плани наперед. І що ще я хотів подивитися? Блін, дуже мало в мене. Ну, бістов, понятно. Тільки дракончики, він в оборону не стане, хоча вже на п'ять зірок перший доросте, це і так понятно. Цих ми показували. Тут такі Макс, це стрілки. Як називається? Марк... Марксмен. Марксмен. Цікаво. Ну тут, блін, теж не густо. А от, ви бачите, червоний Рамсі є. Ну, зелених мені не треба. Фіолетова Арія Старк, ну, такої, не знаю. Поки що я не бачу, щоб тут когось тако вилавлювати, та і з зарішніми нагородами просто жопка. От, якось так.
Хіли, Алісента зелена. Ну, синього Сема, ну, не падав він мені. Я би його, в принципі, ви знаєте, навіть <clears throat> якби він перший дійшов на чотири зірки, то я би його в оборону поставив, тоді б взагалі нормальненько було. Ну, щось не, теж не перестали падати його шматочки. Нед випав вже на чотири зірки. О, якось так, якось так закінчується. Поки що піднакопичую е, всі нагороди, не, не витрачаю ці всі жетони, крім е, фіолетових, того що хотів доловити, во-первых, Неда на чотири зірки, він мені допоміг івент хорошенько пройти. Ну і плюс я не бачив, щоб <clears throat> були гарантовані п'ятнадцять частин за стихійних ребят. От, якось так. Е, ну, не зловив, да й не зловив. Буду тепер їх витрачати тільки на жовтих. Хочу все-таки я доловити. У, шістсот шістдесят шість книжок на протектора, на паладіна. Прикольно. Буду тепер е, тільки на жовтих витрачати, хочу Серсею Ланністер. От хочу, щоб вона в мене була і все. І теж Джеймі я хотів би на п'ять зірок підтягнути, але побачимо, як воно буде. Зараз будемо прокачувати шмотки легендарні, які ми розжилися. Класний щит для Джеймі. Те, що треба. Бачимо. Ну, будемо дивитись, що куди перекидати. На Серсеї вже вона. чотири шмотки. Якось так, ребята. Ну, на цій гарній ноті ми і закінчимо. Радий результатами турніру, але не радий нагородами, що в плані е, жетонів нема. Було б ще тридцять-сорок цих жетонів, було б взагалі шикардос. А так, блін, не знаю. Пишу, пишу в підтримку їм, періодично задовбую. Можливо, в наступній обнові щось вони змінять, щось додадуть. Але я так зрозумів, вони довго готувались до цього і е, хотять, щоб ці жетони ми здобували в інших там нагородах, типа отаких квестів великих, там, типа отаких ідуть квестів. Ну і, естественно, дон, донателство не відмінялося. Всім дякую за увагу. До побачення.